За великим рахунком, мистецтво і наука ставляться один до одного з нерозумінням. Коли вони намагаються навести мости, настає плутанина. Безсумнівно, що мистецтво дивиться на світ через призму душі емоцій, часом неусвідомлених і звичайно естетики. Наука ж схильна дивитися на світ через призму раціональних суджень і кількісних величин, які можна виміряти і описати, але вона забезпечує чудові умови для пізнання мистецтва. У рамках проєкту Екстремальне дослідження льоду ми маємо намір звести разом ці дві сфери людської діяльності об'єднати мистецтво і науку, щоб краще зрозуміти природу, а також взаємини людства з природою. Наприклад, я, людина, яка все своє доросле життя працює фотографом-натуралістом, твердо вірю, що фотографія, відео та кіно мають величезну силу, яка допомогла б нам зрозуміти природу, вплинути на наше бачення природи і себе по відношенню до неї. В основі даного проєкту лежить звичайно, наша цікавість до льоду. Я зачарований його красою, його мінливістю, його рухливістю, його здатністю приймати вражаючі форми. Ці перші знімки зроблені в Гренландії, але у льоду є і інша сторона. Лід це привід для занепокоєння. Він дозволяє нам стикнутися з реальною зміною клімату, побачити, почути, відчути її. Зміна клімату досить абстрактне поняття для більшості людей. Чи вірите ви в нього залежить від вашого бачення того, що відбувається? Вам здається, що стало випадати більше дощу, або навпаки, менше? Ви думаєте, що стає спекотніше або можливо холодніше? Комп'ютерні моделі прогнозують ту чи іншу подію. Забудьте про все це у покритих льодом арктичних і високогірних районах. Зміна клімату це реальність, це теперішнє. Зміни відбуваються, їх можна побачити, їх можна сфотографувати, їх можна виміряти. 95% світових льодовиків відступають або скорочуються в розмірах через зміну характеру випадання опадів і температурних режимів. Скільки небудь значуща наукова полеміка з цього питання відсутня, були проведені спостереження та вимірювання, отримана інформація надійна, як сталь. Велика іронія і трагедія нашого часу полягає у тому, що широка громадськість здебільшого що вважає, що вчені досі сперечаються з цього питання вчені не сперечаються. На цих знімках ми бачимо, як гігантські льодовики, крижані щити, яким сотня тисяч років розламуються на шматки, і поступово шматок за шматком, айсберг за айсбергом підвищують рівень світового океану. Незважаючи на те, що я спостерігаю ці явища упродовж усієї своєї 30-річної кар'єри, ще близько 10 років тому я був скептиком, вважаючи, що теорія про зміну клімату базується на комп'ютерних моделях. Я не усвідомлював, що вона базується на конкретних палеокліматичних даних, або іншими словами, даних древніх кліматів, закодованих у ульодових щитах, в глибоководних океанічних відкладеннях, у озерних опадах, у кільцях дерев тощо. Оцінка подібних даних дозволяє робити висновки про температуру. Коли я усвідомив, що зміна клімату це реальність і вона не базується на комп'ютерних моделях. Я вирішив, що коли-небудь я реалізую проєкт, який надасть фотодокази зміни клімату. Це і привело мене до створення даного проєкту. Спочатку я взявся за виконання завдання для журналу National Geography – традиційну фотозйомку. Але одного разу мені в голову прийшла божевільна ідея, що після закінчення завдання я маю зайнятися цей траферною фотозйомкою, встановити одну-дві камери на льодовику і дати їм можливість робити знімки кожні 15 хвилин або щогодини, наприклад, а потім поспостерігати, як з часом змінюється ландшафт за три тижні. Кілька цей траферних камер перетворились у моїй буйній уяві на 25. Наступні шість місяців стали найважчими в моїй кар'єрі. Я намагався розробити, сконструювати і розмістити ці 25 камер. Вони працюють на сонячних батареях. Виготовлений за спеціальним замовленням комп'ютер дає камері сигнал, коли фотографувати. Ці камери встановлені на скелях по боках від льодовиків. Вони спостерігають за льодовиками з незмінних позицій на скелі, фіксуючи ландшафтні зміни. Тільки нещодавно ми встановили кілька камер на льодовому щиті Гренландії. Нам довелося бурити отвори в льоді, щоб заглибитися на багато нижче рівня танення. Камери пропрацювали там останні півтора місяці або близько того. А одна, до речі, працює до цих пір. Зазвичай вони роблять знімки приблизно кожну годину, а деякі кожні 30, 15 і навіть 5 хвилин. Це цей траферна фотозйомка процесу складання однієї з цих траферних установок. Я схиблений на кожному болті, кожній гаці, і шайбі в цих чудових штуковинах. Коли ми конструювали перші установки, я місяцями проводив половину свого часу у магазині електроніки. Ми працюємо у більшості великих покритих льодом регіонів північної півкулі. Наші цей установки є на Алясці, в Скелястих горах, у Гренландії, в Ісландії. Є також місця, куди ми вирушаємо фотографувати щорічно: Британська Колумбія, Альпи і Болівія. це великий проєкт. Сьогодні я представляю тут весь мій колектив. Багато людей працює над ним просто зараз. Наразі в нашому розпорядженні є 33 камери. Близько півгодини тому ці 33 камери зробили знімки по всій північній півкулі. Ми проводимо багато часу на виїзді. У нас величезний обсяг роботи. Проєкт триває вже два з половиною роки. залишилось ще два з половиною. Але це тільки одна сторона нашої роботи. Інша сторона полягає у тому, щоб розповісти про те, що відбувається в світовій громадськості. Не секрет, що вчені збирають таку інформацію роками, але часто вона не виходить за межі наукових кіл. Точно так само, як безліч арт проєктів залишається надбанням кіл мистецтва. Я вважаю своїм обов'язком задіяти те наші відносини з адміністрацією Обами з Сенатом з Джоном Керрі, і за допомогою цих фотографій максимально вплинути на державну політику. На нашому рахунку вже є фільми і книги, але ми на цьому не зупиняємося. У нас є сайт на Google Earth, люб'язно наданий нам цією службою тощо. Ми вважаємо за необхідне розповідати про те, що відбувається, адже маємо прямий доказ зміни клімату. А тепер трохи науки перед тим як перейти до наочної картини. Якби всі люди у розвинених країнах зрозуміли дану діаграму, і вона відбилася би в їхній свідомості, то суперечкам про зміни клімату настав би кінець, тому що з фактами не посперечаєшся. Все інше, що ви чуєте, просто пропаганда і гармидер думок. Ключові моменти це дані за 400 тисяч років. У точності одна і та ж картина спостерігалася упродовж майже мільйона років до нашого з вами сьогодення. На деякі деталі слід звернути особливу увагу. Почнемо з того, що атмосферні коливання температури і рівня діоксиду вуглецю, СО2, відбуваються синхронно. Подивіться на помаранчеву і блакитну криві. Природа дозволяє рівню СО 2 підвищуватися до 280 часток на мільйон частинок повітря. Це природний цикл. Рівень підвищується до 280, а потім падає з різних причин, які не мають відношення до сьогоднішньої розмови. Але 280 – це межа. Тепер подивіться на правий верхній кут діаграми. Сьогодні ми знаходимося на позначці 385. Далеко за рамками нормальних природних показників землю лихоманить за останні 100 років. Температура землі підвищилась на 0,75 градусів Цельсія і буде продовжувати підвищуватися, тому що ми продовжуємо спалювати викопне паливо, що призводить до додаткового викиду в атмосферу приблизно 2,5 часток. СО2 на мільйон частинок повітря в рік. Страшне і неухильне зростання. Ми повинні повернути цей процес назад. Завдання важке, але я сподіваюся, що коли-небудь заклик змінити ситуацію з'явиться на екранах площі Таймс-сквер в Нью-Йорку і в багатьох інших місцях. А тепер повернемося до світу льоду. Перед вами льодовик Колумбія на Аляс. Це його так званий передній край. Подивіться, що відобразила одна з наших камер протягом кількох місяців. Камера робить знімки щогодини. Льодовик рухається справа наліво і обвалюється в океан. Зверніть увагу, як по центру на задньому плані край льодовика підіймається і опускається, подібно йо. -йо. Це означає, що льодовик нестабільний і знаходиться на плаву. Зараз ви побачите наслідки такої рухливості. Щоб у вас з'явилося деякі уявлення про масштаби явища, зазначу, що висота переднього краю льодовика на цьому знімку становить близько 100 метрів. Це не якась дрібна скеля, це висота 32-поверхового офісу в діловому центрі міста. Передній край льодовика являє собою стіну, від якої відламуються видимий оку лід, але в дійсності вона йде під воду ще на сотні метрів. Льодовик знаходиться на скельній основі. До основи доходить стіна льоду товщиною в сотні метрів. Льодовик не досягає скельної основи, стіна перебуває на плаву. Подивіться, що сталося з льодовиком Колумбія в південній частині центральної Аляски. Цей аерофотознімок я зробив три роки тому у червні, а цей ми зробили у нинішньому році. Подивіться наскільки відступив льодовик. Основний стовбур, основна течія льодовика, рухається справа на ліво, і цей стовбур стрімко зменшується. Ми вирушаємо на льодовик всього через кілька тижнів. Цілком ймовірно, що на той час він відступить ще на 800 метрів. Але якщо я виявлю, що він обвалився і відступив на 8 кілометрів, мене це зовсім не здивує. Масштаби подібних місць дуже важко собі уявити, хоча б тому, що такі місця, як Аляска і Гренландія, мають величезні розміри, і їх не можна віднести до звичайних ландшафтів. Крім того, що льодовики відступають, відбувається також їх дефляція. Вони здуваються подібно до повітряних кульок. Над червоною лінією проходить межа, так звана лінія максимального просування льодовика. Звичайно, що поважаючи себе фотограф, не стане псувати свій знімок дешевими ілюстраціями, але іноді це необхідно, щоб стала зрозуміла суть того, що відбувається. У даному випадку, з 1984 року, дефляція льодовика перевершила висоту ейфелової вежі і висоту хмарочоса Empire State Building. Відступи дефляції льоду призвели до того, що ці долини втратили його у величезному обсязі. Подібні зміни набирають обертів в високогірному світі. Він не стоїть на місці у значній мірі. Це стосується і світу морського льоду, де природні зміни відбуваються швидше ніж прогнозувалося всього кілька років тому. Таким чином або процеси прискорюються, або прогнози були занижені з самого початку. Але в будь-якому разі, це дуже дуже істотні зміни. Ось ще один цей траферний знімок льодовика Колумбія. Ви бачите, де були його межі навесні, в червні, в травні і нарешті в жовтні. Тепер подивимося на цей траферну зйомку в русі. Камера робила знімки щогодини. Геологічний процес розгортається прямо у нас на очах. Всі вважають, що в зимовий період льодовики просуваються вперед. Це омана. Даний льодовик, наприклад, відступав, бо він хворий. У підсумках йому вдалося надолужити згайни, і він почав наступати. На ці знімки можна дивитися безкінечно. Є якась дивовижна привабливість у тому, щоб побачити, як оживає щось зазвичай недоступне погляду. Ми говорили про те, що краще один раз побачити ніж сто разів почути а також про те, що бачити невидиме, це обговорювалося на конференції TED Global. Саме це і дозволяє робити цей траферні фотокамери. Знімки роблять невидиме видимим. З'являються величезні розколини, відколюються великі льодові острови. Ви тільки подивіться, що сталося навесні цього року. Величезне обвалення. Весь цей лід зник приблизно за місяць. Коли три роки тому ми почали працювати, ми були далеко зліва. А ось де ми опинилися кілька місяців тому, під час нашої останньої поїздки на льодовик Колумбія. Що у вас з'явилося уявлення про масштаби відступу льодовика? Ми зробили ще одну дешеву ілюстрацію, задіявши британські двоповерхові автобуси. Якщо вибудувати один за іншим 295 таких автобусів, вийде відстань, на яку відступив льодовик. це істотно. А тепер перенесемося до Ісландії. Солхії Майокуль один з моїх улюблених льодовиків. Тут ви можете простежити за тим, як відступає край льодовика, як відбувається його дефляція, як формується річка. Ви ніколи б не побачили цього без фотозйомки, тому що це невидимий процес. Навіть якби ви простояли там все життя, то нічого б не помітили. Але камера здатна відобразити те, що відбувається. А зараз давайте заглянемо у минуле. Повернемося на кілька років назад. Ось як виглядав льодовик спочатку. А ось що від нього залишилось кілька місяців тому. Тепер перенесемося в Гренландію. Чим менше маса льоду, тим швидше вона реагує на зміну клімату. Гренландії знадобився певний час на те, щоб почати реагувати на потепління у минулому столітті, але близько 20 років тому цей процес став швидко прогресувати. Там відбулося дуже сильне підвищення температури. Це велика територія. Все, що ви бачите, лід, все, що в кольорі – лід. Його товщина може досягати приблизно 3 з гаком кілометри. Гігантський купол, що починається біля узбережжя, і йде вгору при прасуванні до центру. Гренландський льодовик і скидає в світовий океан більше льоду ніж всі разом узяті льодовики північної півкулі. Кілька наших камер встановлені на південному кордоні. Ілулісад вони спостерігають за стрімким відступом попереднього краю льодовика. Подивіться, що відбувалося протягом двох років. Вертоліт зображено для масштабу. Передній край льодовика швидко затьмарює його своїми розмірами. Ширина переднього краю становить 7,2 км. кілометри. На цьому знімку, якщо відступити назад, ви бачите тільки близько 2,4 км. кілометри. Тепер ви уявляєте собі його розміри і обсяг відступаючого льоду. Територія Гренландії знаходиться по праву сторону. Людовик рухається справа на ліво. Айсберги, що в багато багато разів перевищують розміри будівлі, де ми знаходимося, з ревом обрушуються в Атлантичний океан. Ми завантажили ці знімки всього кілька тижнів тому. Як бачите, це 25 червня. Масштаби обвалень, що відбулися, жахливі. Одне з них я вам покажу через пару секунд. швидкість течії цього льодовика подвоїлася за останні 15 років. Сьогодні він рухається зі швидкістю 38 метрів на день, скидаючи весь цей лід в океан. Льодовик пульсує з періодичністю приблизно в три дня, але в середньому він рухається зі швидкістю 38 метрів на день удвічі швидше, ніж 20 років тому. Наша виїзна група спостерігала за цим льодовиком. Ми зафіксували найбільше з коли-небудь знятих на плівку обвали. У роботі було 9 камер. Кілька з них зафіксували, як маса льоду відламується від переднього краю льодовика висотою 122 метри, як перекидаються величезні айсберги. Масштаби цього явища важко собі уявити, тому давайте знову вдамося до ілюстрації. За 75 хвилин передній край льодовика шириною 4,8 км кілометрів відступив на 1,6 км. кілометрів. Загальна товщина брили склала близько 1 кілометру. Протяжність переднього краю льодовика можна прирівняти до протяжності приблизно 20 тауерських мостів у Лондоні. Якщо ж порівняти з чимось американським, наприклад, з будівлею капітолію, у цій брилі могли б вміститися три тисячі таких будинків всього 75 хвилин. Я провів багато часу лицем до лиця зі зміною клімату і прийшов до висновку, що проблема полягає не у державній політиці, економіці та технологіях, а у нашому сприйнятті. Політика, економіка і технології питання досить серйозні, але розв'язні. Я у цьому впевнений. А ось зі сприйняттям у нас проблема, тому що те, що відбувається до сих пір, не дійшло до свідомості багатьох людей. Ви елітна аудиторія, ви розумієте, що відбувається. На щастя, багато політичних лідерів великих держав теж відносяться до елітної аудиторії і, як правило, усвідомлюють, що відбувається. Але ми повинні залучити в наші ряди більше людей. Я вважаю, що такі організації, як ТЕД, і такі проєкти, як екстремальне дослідження льоду, можуть мати значний вплив на сприйняття і привернути увагу людей. Зараз у нас є шанс змінити ситуацію. Я в це вірю. Ми знаходимося майже на краю прірви, але у нас ще є можливість вирішити найважчу задачу, що стоїть перед нашим поколінням вирішити задачу століття. Це затятий заклик почати діяти і зробити правильний вибір заради себе і заради майбутнього. Я сподіваюся, що у нас вистачить мудрості дозволити нашим найкращим якостям узяти гору і зробити те, що необхідно. Дякую.